Ви на каналі Profit Arbitrage Screener, і зараз я покажу вам арбітраж у прямому ефірі. Сьогодні ми працюємо з монетою HEART. По стратегії арбітражу, в якій ми холдуємо монету, спостерігаємо різницю в цінах між біржами та відповідно купуємо на одній біржі, а продаємо на іншій. Ми бачимо, що на Gate ціна 972 остання була. Тут же ціна вища. Ось я тут вже арбітражив, одну угоду провів на 10 тисяч монет. Треба відзначити, що вже я цю монету арбітражив, але арбітражив в інший бік. Я продавав на Gate, тому що на Gate була ціна вищою, і купував на MEXC. Зараз ситуація зворотна. На MEXC дорожча, тому виходимо в інший бік. Так, тут ми бачимо, що є на 52 тисячі приблизно обсяг. Ми будемо менше робити. Ось, наприклад, на 8 тисяч монет прямо в склянку відразу зливаємо і все. Готово, 8 тисяч продані. А тепер купуємо їх на іншій біржі. Просто вводимо 8 тисяч, ордер виконується. Далі переходимо знову в цю вкладку. Тут дивимося до 10 тисяч, яка кількість у нас є. У нас ще є 11 тисяч токенів. Так, звичайно, сума невелика, та проте сам факт дуже приємний. Навіть 14 тисяч тут є. Купуємо по 14, ордер виконаний добре. От ще ордери з'являються в склянці. І тут продаємо. Виповнилося все добре. Далі дивимося, що є у нас ще по ордерам, і окремо хочу відзначити той факт, що біржа MEXC дуже зручна для арбітражу, тому що тут комісія для споту 0%, як на угоді тейкера, так і мейкера, тому справді це в арбітражі дуже допомагає.
Ну, в принципі, тут вже дрібниці лишилися. Зараз я тоді створю документ і порахуємо всі ордери, які були. Скільки ми могли заробити на арбітражі цього токена за останні декілька днів. Ну і прямо відразу з'явилася ще одна арбітражна ситуація по цій монеті. Дивіться, на Gate ми можемо продати із середньою ціною 984 в склянку, 11 тисяч монет, навіть ось можна більше продати, 64 тисячі монет по 978. Тоді як на MEXC ми можемо купити величезну кількість по 9649. У принципі, по частинам можна спробувати 45 тисяч дають нам, подивимося. Беремо 20 тисяч. Чудово. І тут двадцятку ми продаємо. Так, ордер виставився. Все виконали. Чудово. І давайте ще подивимося приклад того, що ми можемо зробити. Тут ми можемо продавати, знову ж, 966, буде середня 971, навіть на обсяг всього 20 тисяч. Може, зараз ще ліквідність впаде. Хтось виставить ордер на купівлю. Ну все, спред закінчився. Отже, що стосується результатів. Ми арбітражили в обидві сторони. Тобто були випадки, коли ми купували на MEXC, продавали на Gate, і також були зворотні ситуації, коли ми купували на Gate і продавали на MEXC. Для зручності розрахунків я все звів у дві таблички. Виходить, що ми заробили трохи більше 5 доларів при такому вигляді арбітражу і майже 11 при такому вигляді арбітражу. Звичайно, все залежить від ситуації на ринку, коли з'являються спреди. Тут просто спред був значно більше. Тобто тут у нас обсяг склав 5,89, і ми заробили трохи більше 5. А тут обсяг був 3,24, зате змогли заробити майже 11.
В цілому потрібно відзначити, що вийшло заробити $16, або ж у відсотковому вираженні від загального обороту це становить 1,75%. Насправді, це дуже гарний показник, бо при арбітражі спот плюс спот часто під відсоток виходить на порядок скромніше. І плюс цього методу в тому, що арбітражні ситуації вони виникають постійно. І, звичайно, можна продовжувати це робити далі і далі. На сьогодні на цьому все. Дякую, що приділили час. Підписуйтесь на канал. До побачення.